Вітаю, шановні поціновувачі футзалу! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску: 12-й тур VBET Екстра-ліги, Кубок України. ХІТ вирушив на матчі елітного раунду. Нарада представників регіональних асоціацій. Молодіжна екстраліга. Перед 12-м туром ХІТ поїхав до Львова та зіграв відкладений матч 8-го туру проти «Енергії». Кияни недовго чекали та одразу на першій хвилині вийшли вперед. Цей швидкий гол додав ще більше впевненості команді, і вже наприкінці першого тайму ХІТ мав у своєму активі 3 м'ячі. В свою чергу енергетики змогли зменшити різницю забитих завдяки автоголу Андрія Мельника. У другому таймі обидві команди подвоїли свої результати, а фінальна сирена зафіксувала рахунок 2-6 на користь «Хіта». У суботу, 25 листопада, були зіграні 3 матчі 12-го туру VBET Екстраліги. О 13:00 в Івано-Франківську «Ураган» приймав «Аврора Класт». Безумовно, всі розуміли, що це був ключовий матч туру. Від початку зустрічі вирували емоції. Довгий час зберігалась бойова нічия. Та все ж на останній хвилині першого тайму дракони зуміли вийти уперед. У другому таймі на майданчику стало ще гарячіше. Після червоної картки Миколи Гуйвана «Аврора Класт» пропустили ще раз та зміг зменшити різницю м'ячів Максим Чеберяк, який вийшов на майданчик вперше після довгої перерви у чемпіонаті через травму. Фінальний рахунок 3-1, та як результат «Ураган» міцніше закріплюється на першій сходинці турнірної таблиці. До речі, напередодні зустрічі між братами Моспанами, які є гравцями як і однієї, так і іншої команди, відбувся батл. Станіслав Моспан, який програв у братській дуелі, виконав завдання від АФУ, а також поділився думками з приводу реалізації гри своєї команди.
Скажіть, будь ласка, на початку реалізація команди була така собі, але багато моментів. Як ви взагалом оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, загалом оцінюю гру задовільно, але можна краще. Так, спочатку була дуже напружена боротьба. Перший тайм йшов до першого забитого м'яча. Ми забили першими і, ну, перший тайм виграли.
Ну і як вийшло і другий також.
Другий теж.
Паралельно у Рівному «Кардинал Рівне» зустрівся з «Рятувальником». Господарі майданчику у першому таймі змогли вийти вперед, та все ж «Рятувальник» зміг зрівняти кількість м'ячів у матчі на останніх хвилинах зустрічі.
Фінальний рахунок 1-1. Зазначимо, що це перша зустріч цих команд у сезоні 23-24. Попередній матч був перенесений через залученість гравців «Кардиналу Рівне» у матчах збірної Ю-19. Трохи пізніше у Львові відбувся матч між «Інайті» та «Скайап Футзал». Авіатори вже на восьмій хвилині вигравали 2-0, але «Інайті» змогли перевернути гру, забивши тричі у відповідь. Є перша перемога у айтішників в цьому сезоні VBET Екстраліги. Наступного дня «Енергія» зустрілась з Харковом. В першому таймі команди спочатку обмінялись голами, та наприкінці першої половини зустрічі львів'яни завдяки автоголу Сергія Топчія вийшли вперед. Після перерви обидві команди створювали моменти біля воріт своїх суперників, та до голів вони не призводили. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 2-1 на користь «Енергії». До речі, саме в цьому матчі був забитий гол, який став найкращим у цьому турі. Всі топ-5 голів та сейвів 12-го туру ви зможете знайти на нашому каналі. Матч «Хіт Сокіл» перенесено через участь киян у Лізі чемпіонів. Але навіть якщо кияни не грали б в Єврокубках, цей матч все одно б перенесли з питань безпеки. Вихідними були зіграні заплановані матчі другого попереднього етапу VBET Кубку України сезону 23-24. Загалом за 12 матчів було забито 71 м'яч. Результати зустрічей ви бачите перед собою. За 2 тижні на нас чекають матчі відповіді. 26 листопада «Хіт» вирушив на іспанську Майорку. Команда їхала до місця призначення спочатку потягом до Хелму, потім електричкою до Варшави, а звідти літаком до Майорки. Олександр Сухов поділився, як команда перенесла дорогу та як готується до матчів Ліги чемпіонів.
Добрий день. Дорога пройшла добре. Ми виїхали в ніч з Києва до Польщі. В Польщі ще було дві електрички до Варшави та до аеропорту. І вже з аеропорту полетіли на Пальму. Десь 27 годин добирались, але ніяких проблем. Все дуже якісно сплановано було. Команда готується в штатному режимі. В Києві переглядали усіх суперників, але зараз більш увага до Констракт Любави. Під час тренувань більш уваги приділяли швидкому паркету та іншому м'ячу. Дуже відрізняються ці два компоненти. Дуже пошвидшується футзал з тими компонентами, тому більш на це уділяли увагу, а до суперника готуємось у штатному режимі.
Нагадаємо, що вже 29 листопада відбудеться матч «Хіт Констракт». Матч розпочнеться о 17:00. Наступного дня о тій же годині нашим противником стане хорватський Олмісум, з яким «Хіт» зустрічався в основному раунді.
За календарем 2 грудня столична команда зіграє з чинним чемпіоном Ліги чемпіонів «Пальмою футзал». Матч розпочнеться о 20:00. Трансляція зустрічі відбудеться на YouTube-каналі АФУ та на Спорт 1. У п'ятницю, 24 листопада, Асоціація футзалу України провела робочу нараду з представниками регіональних асоціацій футзалу. Було обговорено старт Кубку України, регіональних змагань та поєдинків першої та другої ліг, виконання базових вимог аматорського футзалу, чемпіонат України серед команд другої ліги. Базовою умовою кваліфікації регіональних чемпіонатів до всеукраїнських етапів залишається дотримання правил ФІФА – один гравець – одна команда та внесення гравців у єдину базу УАФ. Було обговорено участь команд в аматорській футзальній лізі України. За рішенням наради було погоджено участь в АФЛУ усіх команд, окрім команд VBET Екстраліги та Першої ліги, які виявили бажання брати участь у змаганнях з аматорського футзалу. Узгоджено дати проведення аматорської футзальної ліги України 30-31 березня. Прийом заявок погоджено до 1 лютого. Стартував чемпіонат України з футзалу у віковій категорії Ю-19 серед команд молодіжної екстраліги. Участь беруть 4 команди: Копа Львів, Ураган-2 КФФ, Івано-Франківськ, Чорне море Одеса, Академія футзалу Житомир. Чемпіонат проходить у 3 кола. Лідерська таблиця перед вами. За календарем 24, 25 та 26 листопада були проведені матчі третього туру жіночого чемпіонату. Результати зустрічей ви бачите перед собою. Зазначимо, що збірна Харківської області отримала технічну поразку через неявку на матч, а зустріч Легіон Університет Ладомир перенесена на 5 грудня. Наразі турнірна таблиця трьох груп виглядає наступним чином. Не забувайте донатити. Це ви можете зробити за посиланням під відео або через QR-код на екрані. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть коментарі. Ми їх читаємо та дослухаємось. Також не забувайте натискати на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.